Трамп виходить з війни. Сенсація у студії Соловйова, ну точніше, як сенсація, його і дружків вологі мрії про те, як Україна залишиться без підтримки США. Наскільки він послідовно просуває позицію "це не моя війна". Спочатку це була війна Байдена, потім війна європейців. Вчора в телефонній розмові пролунали думки, які потім Трамп відобразив, коли сказав: "Ми їм дали стільки грошей і надали таку допомогу, як нікому іншому з іноземних держав. А результату немає. Не він давав, а адміністрація Байдена". Тим самим він каже: "А що ви від мене хочете? Якщо при таких витратах результат нульовий, проєкт треба закривати". Ви тільки послухайте, як же сильно вони Трампа люблять. Це, походу, перший в історії так званої Росії президент США, який не гадить московитам у під'їзди. Він, так би мовити, підстелив собі соломки, бо фраза про те, що все це мають вирішувати між собою лише Росія та Україна, дозволяє йому в будь-який момент, коли вважатиме за потрібне, фактично відсторонитися від усього цього. Ну все, тепер точно все пропало, тим паче, що он США виступають проти пункту про подальшу підтримку України у заяві G7. Який жах, друзі, Трамп продався Росії. І тут Трамп дає зрозуміти, що насправді хоче вивести з 80-річного протистояння, тобто війни з Росією. Та ніфіга собі, це ж руйнування всіх основ. Ну, колективного Заходу. Ну так, Андрій Анатолійовичу, я ж здригнувся. Ну от що ж ми тепер безробітні? Хто про що переживає, а Соловйов про свої рублі, не переживай, Рудольфич. Тобі того, що ти вже заробив, явно вистачить, щоб в пеклі купити віп-котел з видом на море лави. Прикол року: в ефірі Соловйов Лайф виліз Азаров і розніс українську мову Зеленського. Ще раз, Азаров розніс, автор легендарних кровосісів.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Ось гляньте, що верзе цей папірєднік. Знаєте, я слухаю його виступи, так, ну це ж не українська мова, по-перше. Це відпрацьована промова людини, яка не володіє українською, говорить погано. Висловлюється так, що, чесно кажучи, гидко слухати. Ну так, ти ж в українській мові прям дуже гарно розбираєшся.
Тих, хто посів почесні четверте, шосте місця, тих, кого несправедливе суддівство позбавило нагород, всіх уряд відзначить.
Цікаво, а пропагандисту хоч самому не смішно це слухати? Чи він теж настільки розбирається в темі, що думає, ніби кровосіся – це справжнє українське слово?
В Росії почалась епоха неймовірних атракціонів. Ну а як ви хотіли, розважатись то треба. І так сталося, що один атракціон кращий за інший. Ось дивіться. В Ростові чоловік застряг на оглядовому колесі, але йому чогось не сподобалися бонусні додаткові хвилини атракціону. Сиджу на оглядовому колесі вже 30 хвилин. О 12 годині ночі воно звільнилося. Я тут сиджу, ось, будь ласка. До охоронця він докричався лише через годину, тому що місцевим службам тупо плювати на все, що відбувається, зате попрацював у ролі радара і особисто перевірив, чи не летить якийсь десь дрон. А ось вам ще один атракціон. Цього разу, щоправда, бюджетніший. В Примор'ї на будівництві один будівельник катав іншого на підйомному крані. От тільки місцевим це чогось не сподобалось, і вони викликали поліцію. Місцева прокуратура назвала це кошмарним порушенням правил безпеки. Цікаво, чого не додали, що краще б вони ризикували життям на так званій СВО.